Привіт-привіт, дівчатка! Користуючись тим, що у мене зараз таке вишивальне натхнення, я вирішила зняти невеличке відео і поділитися, сподіваюся, цим натхненням із вами. Відео про вишивку вже дуже давно не було на моєму каналі, і незважаючи на те, що я трішки прихворіла, все ж зараз в мене такий чудовий настрій, тому що до мене приїхали мої процеси деякі з дому, і також приїхала ще одна рукодільна дрібничка така мила, яку я разом з вами хочу відкрити цю посилочку і подивитися. От, також сьогодні ще до мене приїхала і пряжа, тому я буду сьогодні перев'язувати светр смугастий і хочу зняти ще одне відео в'язальне, таке як влог одного дня, тому ті, хто любить в'язання, дівчатка, дочекайтеся, сподіваюсь, в мене все вийде. Ну, а зараз давайте про вишивку. Я досить довго не вишивала. Ну, по-перше, з освітленням, з цими вимкненнями світла дуже не повишиваєш. По-друге, ну, якось не було, мабуть, просто вишивального натхнення. Більше я в'язала, тим більше, що в мене з'явилася в'язальна машинка. Але зі мною тут були три процеси. Це ось ця дівчинка з Сантою Christmas Stories від Dimensions, який я вишиваю, ну, і вишивала підбором. Підбором по, ну, здебільшого, дімовськими нитками або підібраними по живим ниткам Dimensions. Також у мене були тут Kitten Reflections, теж дімовський набір Gold Collection, але його я взагалі не вишивала, хоча в мене повністю це саме набір у мене був. Він дуже давно був розпочатий, мені подобаються ці кошенята і карпи кої, але, ну, до нього руки не доходили якось. І <laughs> давно вам відомий, знайомий цей чобіток від Dimensions. Називається він Victorian Bear Stocking, який я дуже давно вишиваю і який все <laughs> ніяк не вишию. Цей чобіток я вишиваю теж підбором по живим ниткам. Тут більша частина це дімовські ниточки, але є і підібрані з інших палітр. DMC там, ну, інші. От, вишиваю я його на льоні.
І дуже мені подобається, як він виходить. Ну, але, як ви бачите, в мене тут були такі з активних процесів, ну, з активних таких вишивок, ну, якщо таких можна назвати, то це ось ці ведмедики і Christmas Stories. І це обидва сюжети саме зимові. Я коли сюди переїжджала, ну, в Чернівці, коли ми їхали, то я ну, планувала, що взимку якраз я і буду вишивати такі зимові різдвяні новорічні сюжети. Але <clears throat> зараз, коли я так подумаю повернутися до вишивки і взяти інколи щось повишивати, ну, не знаю, мені хочеться, щоб у мене був вибір, в залежності від того, який у мене буде настрій, чи брати зимовий сюжет, чи брати вже якийсь такий більш літній чи весняний. І тому я попросила, щоб мені з дому передали ще там парочку буквально моїх процесів. Ну, причому я реально віддаю, ну, якби належне, ну, реальності, <laughs> як би так сказати. Ну, я просто розумію, що я вишивати і нормально просувати зможу, ну, один десь процес. У мене нема зараз такого прям, знаєте, сісти і цілий день вишивати. Тому потихеньку-потихеньку треба брати щось одне. Ну, а за компанію я ще взяла дві роботи, які я розпочала вже теж дуже давно. Просто вони мені подобаються, но, як то кажуть, просто потримати їх в руках, порозглядати і понадихатися. Так от, той процес, який до мене приїхав у повному комплекті, це Beach Babies від Dimensions. Цей, до речі, наборчик мені дарувала Марина із каналу Марина Нужна. Я посилання на її канал постараюсь залишити в інфобоксі. Раптом, Мариночка, ти мене дивишся, згадую тебе і, ну, сподіваюся, що я вишию цю роботу в цьому році. Сонечко більш яскраво стало світити, але я сподіваюся, що це не завадить вам роздивитися ці яскраві і водночас ніжні кольори муліне. Дуже красивий сюжет, ну, не знаю, мені дуже подобається він. Він такий ніжний, такий милий. Ці такі пухлі, гарні попки, такі купальники в дівчат класні. Дамочки такі модні в окулярах. Ну, клас. Буду вишивати і мріяти, що Якнайскоріше ми вже зможемо мандрувати всім світом, не вимушено, а по своєму бажанню і обирати любі курорти, на які ми хочемо поїхати відпочивати. От, тут такий в мене магнітик, який я купувала свого часу. Ну, одної чудової дівчинки Інна. Handmade Helpers називається цей бренд в інстаграмі. От, так що цей набір до мене приїхав у повному складі. У мене є сага в планшеті, у мене є тут схема і ниточки. І його я буду вишивати, ну якби от бери і вишивай, тут все є. Отож, це в мене буде такий основний процес, який я, як мені захочеться вишивати щось таке літнє, вже тепле, яскраве, сонячне, то я буду брати його і вишивати. Але я не змогла відмовити собі в задоволенні і попросити, щоб мені відправили іще дві дуже старенькі мої розпочаті роботи. Це віночок від Dimensions, це буклет був, це не набір. Circle of Love, коло любові він називається, який я вишивала на льоні, дуже давно його розпочинала. Ще в Бучі, пам'ятаю, я знімала відео про цей сюжет. Мені дуже подобаються тут і тюльпани, рози, троянди, і, здається, і гортензія. Дуже красиві такі свіжі, ніжні відтінки. Ну, весняний такий букет, не букет, а віночок. І до нього в мене немає просто ниточок підібраних. Тобто нитки в мене десь вдома, там в трьох контейнерах, органайзерах. І, ну, ще просити, щоб там чоловік дивився, шукав ті нитки по ключу, ну, якби я вже не стала нахабніти. <laughs> Ось є, вишивай, називається. Але, ну, не змогла відмовити собі в задоволенні просто потримати в руках цю роботу, тому що, ну, дуже вона мені подобається, я дуже люблю її. І ось така іще такий семплер, це Stoney Creek Welcome Friends Sampler 2000, здається, він називається. Дуже красива, дуже ніжна, ефектна робота. О, я взагалі Stoney Creek обожнюю, я закохалася в цього дизайнера, в цього виробника. <clears throat> І цей семплер мені теж дуже подобається. Його я розпочинала вишивати ще в Казахстані, в Алматі. Дуже в мене теплі з ним пов'язані, ну, відчуття, враження, згадки про це чудове місто.
І, до речі, користуючись нагодою, хочу подякувати казахстанцям за підтримку українців. Дуже вам дякую. До речі, зараз у Бучі, і не тільки в Бучі, і в Києві, і, здається, у Львові вже будуються. Є такі юрти незламності. Ну, це ну, зачіпає, знаєте, <laughs> ну, за саму душу. Дуже вам велике дякую. І дякую Казахстану за те, що в ньому зародилося ну, нове життя в мені, і звідти я привезла свою донечку. Так от, немає і на цей семплер в мене з собою тут ниточок, я просто попросила, щоб мені оці дві роботи передали. Ну, знаєте, просто так взяти, потримати в руках, подивитися всі ці відтінки. Хто знає, можливо, мені так захочеться їх різко так прям вишивати, що я просто попрошу, в мене зараз там в нас вдома <clears throat> мама чоловіка є, яка рукодільниця, яка якраз мене і присадила на голку, так би мовити, рукодільну, вишивальну. І вона мені без проблем взагалі збере з моїх запасів там всі ці кольори, підбере по ключу і відправить. Так що, ну, це все це можливо, аби було тільки бажання і час. От, так що, дівчатка, ну а тепер ж найцікавіше. <laughs> Замовила я, у мене був день народження у січні, і мені подарували батьки гроші. І я так потихеньку-потихеньку то ту дрібничку, то цю дрібничку замовляю і радую себе. І ось я не змогла відмовитися від такого задоволення купити собі, як вони називаються, щотні ігли, рахувальні голки, так, вірно? Я залишу посилання на цю майстриню. Давайте зараз відкриємо з вами цей гарний конвертик. Дивіться, як все упаковано. Тут уже в мене не видно, тут уже Йося пробував на смак, як воно. Дивіться, як запаковано, боже, це так мило. <laughs> Я люблю такі штучки. Зараз відкриємо. Дивіться, дівчатка, яка прелість. Я, звичайно, <clears throat> ну, звичайно, незвичайно, коротше, мені дуже сподобався чайничок. І заради чайничка я й замовила цей набір.
Ось така краса. Цей чайничок неймовірний. У мене просто <laughs> зараз якийсь, я не знаю, я закохана в оці всі синьо-білу цю тему. Нам подарували скатертину на Новий рік батьки чоловіка, таку білосніжну з синьою вишивкою. Знаєте, ой, це така краса. Ось так. От такі піни, а це така, ну, така піроженка шоколадна. Ось такими були мої вишивальні новини. Так, небагато тут у мене робіт, і я ще поки що не вишивала, але сподіваюся, цим відео я і сама себе надихнула на вишивку, і вас надихнула. Вам я дякую за увагу, буду рада спілкуванню в коментарях, обіймаю всіх, бережіть себе, дякую всім, хто допомагає і проявляє милосердя, і допомагає зараз тим людям, які цього потребують. Ну, на все добре. Пока-пока.